Нове місто, нові люди. Вони такі різні, але в цей же момент такі однакові. Вони як мурахи, біжать кожен у своїх справах, зі своїми думками та проблемами. Обличчя хлопця приховане тінями. Його думки занурені в темряву, немов вогні з пелюсток нічних таємниць. Він йшов повільно, але кожен його крок видає внутрішню впевненість і міцність духу. Стійте! Зачекайте! Зупинившись, я, не обертаючись, чекав, поки володарка дивовижного жіночого голосу добіжить до мене. Не провівши й кількох годин у цьому місті, навряд чи можна обзавестися знайомствами, тож це звернення дещо здивувало мене. Фух, яке щастя, що я зустріла вас. Поруч зі мною зупинилася захекана дівчина років двадцяти п'яти. Мені про вас розповіла сестра. Я відразу впізнала вас за її описом. Ви можете, будь ласка... Ні. Подивившись за спину дівчини, я не побачив нічого цікавого, тому продовжувати діалог сенсу не було. Дівчина постояла хвилини дві, не вірячи тому, що відбувається, і знову пустилася слідом за мною. Стійте! Ну зачекайте, будь ласка! Прошу вас, ви повинні хоча б подивитися, будь ласка! Мені не було діла до криків, що лунали поруч. Якби я втрачав час на кожну людину, що боїться власної тіні, я б не залишив і перше місто. Зачекай, будь ласка! Завжди, друже, стій! Цього разу голос був чоловічий. Цікаво, але не настільки, щоб зупинятися. Чиясь рука лягла мені на плече, на що моя рука відповіла негайно. Тепер, звісно ж, мені довелося обернутися. На асфальті сидів хлопець і тримався за розбитий ніс, на вигляд одноліток надокучливої дівчини, яка в цей момент витирала кров з його обличчя. Звичайно, була ймовірність побачити поруч із хлопцем хоч щось, що могло б мене зацікавити. Але, на жаль, нічого. Ніяка істота не була до них прив'язана, жодної підстави для їхнього страху, жодного приводу витрачати на них час. Однак привертати до себе зайву увагу було точно не найкращою ідеєю. У вас є п'ять хвилин. Якщо ваші слова мене не зацікавлять, ви зникнете. Ходімо. Підійшовши до найближчої зупинки, я сів на лавку і, відзначивши час на своєму годиннику, закурив. Хлопець з дівчиною деякий час мовчали, переглядаючись, після чого дівчина почала невпевнену розповідь.
Ми живемо у невеликій квартирі. Нічого дивного до цього не відбувалося, але одного разу мене хтось покликав із залу. Коли я пішла туди, двері зачинилися просто переді мною. Звідти пролунав якийсь неприродньо моторошний сміх. Я позіхнув, рахуючи секунди до закінчення виділеного п'ятихвилинного терміну. А ось мені здається, що я бачив щось у відображенні. Невпевнено добавив хлопець і без того нудну розповідь. Я вигнув брову. Вони явно передивилися дешевих фільмів жахів. Однак вечеріло. Небо почали застилати хмари. Ніч обіцяла бути дощовою. Витрати на хостел не тішили, і мені здалося, що нудна ніч краща за нудну ніч, проведену на вулиці. Ну, що ж. Хлопець піднявся з лавки. Я подивлюся, що там у вас може бути вдома. Але тільки на одну ніч. Ця квартира сильно відрізнялася з тих багатьох квартир, де я зупинявся. А відрізнялася вона тим, що в ній не було абсолютно нічого, що могло б завдати проблем. Звичайна квартира орендованого типу, одна кімната з диваном, столом і парою крісел, кухня з типовим набором, плита і гарнітур, розділений санвузол. Оглядаючи єдину кімнату, стало зрозуміло, що ця ніч буде доволі нудною. Що ж, принаймні тут можна переночувати безкоштовно. Оглянувши кімнату і кухню, я кинув свою торбу біля ніг і сів у крісло. Ігноруючи обурення дівчини, я закурив. Ось тоді то все і почалось. У кімнаті пролунав гучний старчий сміх, настільки виразний, наче його джерело перебувало за кілька кроків від мене. Я уважно оглядав кімнату, чіпляючись за кожну деталь. Як і раніше, нікого стороннього не відчувалося в кімнаті. Але тепер був зрозумілий страх цієї парочки. Що ж, як це не чіпляло б мою гордість, мабуть, попередні висновки, зроблені мною, були помилкові. Вставши з крісла, я почав ходити кімнатою, ще ретельніше оглядаючи кожен предмет, поки мій погляд не зачепився за невелику дешеву картину іконописного стилю. На ній бородатий старий сумно й урочисто споглядав на простори кімнати. Якого біса вам ця картина? Здається, мій різкий тон вивів парочку з трансу, в якому вони перебували з моменту сміху невідомої істоти. А що це? Ну, це ніби ікона, захищає нас. Невпевнено почала виправдовуватися дівчина, дивлячись на мене переляканими очима. Як, чорт би вас забрав, вас може захистити те, у що ви не вірите?
Ну, все одно, святі ж вірять у нас, це ж... Це не ікона! І зараз це не захист, а джерело наших проблем. До того дуже немалих. Ходімо за мною. Покинувши кімнату, я надійно зачинив двері туди і прислухався. Жодного звуку. Чим би не було джерело проблем у цій квартирі, воно вміло добре ховатися. Занадто добре, що мене і напружувало. Потрібно було переконатися у своїй правоті, тому, відчинивши двері, я знову попрямував до цієї пародії на ікону. Тепер усе стало на свої місця. Ким би не був той старий, тепер він дивився просто перед собою з-під лоба, скрививши рота в мерзенній усмішці. Я стояв і дивився в очі зображенню якийсь час, поки не почав відчувати його присутність, після чого, хмикнувши, знову вийшов з кімнати і, щільно зачинивши двері, закурив. Тепер поспішати було нікуди, і хоча присутність істоти відчувалася мною, його натура залишалася загадкою. Потрібно було все добре обміркувати. Вдихаючи шкідливий дим і відчуваючи легку розгубленість від ситуації, я поринув у спогади. У спогадах спалахнула ніч, через яку мені довелося стати таким, яким я є зараз. Жахлива ніч, коли молодий хлопець залишився наодинці із цілим пеклом. Літаючі предмети, вереск і пекельний регіт голосів, що лунали звідусіль. Який маленький. Моторошні образи в кутах, до яких ледве сягало єдине джерело світла, що виходило зі старенького торшера. Мертві родичі зі застиглими гримасами жаху на підлозі та повна відсутність дверей з вікнами в цьому моторошному приміщенні. Монолітні стіни замкнули мене наодинці з божевіллям. Так, я мав збожеволіти, адже вони не залишили мені іншого вибору. Вони хотіли бачити, як мій розум згниє живцем. Усім своїм чорним нутром вони прагнули цього видовища, але отримали лише величезний геморой на свої дупи в самому факті мого існування. І поки розум не покинув мене, їм спокійного життя не бачити.
Жжіння в пальцях від цигарки, що вже тліла, повернула мене в реальний світ. І я, відчинивши двері, повернувся в кімнату, знову вивчаючи картину. Чергові метаморфози вже не дивували. Тепер на картині був старий у темних трупних плямах по всьому обличчю. Очі його випромінювали ненависть і дивилися прямо на мене, а рот був спотворений мерзенним оскалом. Підійшовши до нього, я зробив легке клацання по картині і посміхнувся. Ну що ж ти, крихітко, доведеться нам познайомитися краще. Підійшовши до торби, що лежала біля крісла, я вийняв звідти дзвіночок із нитками і прив'язав його до люстри. Перевірочне клацання змусило дзвіночок розвіяти тишу кімнати. Коли я обернувся, картина була порожня. Старий на ній зник. Тобі не повернути життя. Голос явно належав істоті, яка сміялася деякий час тому, але в ньому вже не було запалу. Замість нього в голосі відчувалася злість, від якої холоне серце. Оглядаючи кімнату, я не міг навіть припустити, де перебувала ця істота, що неабияк напружувало. Легким кроком, щоб не прогавити жодного звуку, мені доводилося знов і знов обходити кімнату в марних пошуках, доки мертву тишу не порушив звук дзвіночка за моєю спиною. Різко обернувшись до центру кімнати, я побачив цю істоту, яка з диким вереском неслася на мене, витягнувши руки в напрямку моєї шиї. Мого ухилення істота явно не очікувала і, пролетівши повз, розчинилася в стіні, не залишивши й сліду. Що тут відбувається? У отворі з'явилася голова не в міру допитливого господаря квартири. Геть! Що? Що ви? Здається, хлопець не звик до того, що його виганяють з власного будинку, але мені було не до сантиментів. Я сказав геть звідси! Перший ліпший предмет, що потрапив мені в руки, яким виявився настільний годинник, тієї ж миті полетів у напрямку хлопця, паралельно з моїми словами. Годинник розлетівся об одвірок, і за кілька хвилин грюкнули вхідні двері. Так то краще. Я спробував зняти картину, але щойно вона опинилася в мене в руках, кімнату заповнив нелюдський крик. Настільки сильний, що мені довелося затиснути вуха руками, випустивши картину з рук. Щойно картина торкнулася підлоги, крик тут же затих.
Мій розум дав чітку команду покинути це місце. Щойно поріг кімнати залишився позаду, речі в ній ожили, почавши кидатися з кутка в куток. Тобі не втекти. Крик застав мене вже біля вхідних дверей. За мить я був у під'їзді, притискаючи двері спиною та ігноруючи гул, що лунає з квартири. Панове, у мене для вас погані новини. Окинувши поглядом бліду пару, яка весь час стояла в під'їзді, я спробував посміхнутися. Ми в сраці, панове. Усі на вулицю. Нічне повітря і дрібний дощик трохи протверезили мою свідомість, змусивши знову обміркувати стан речей. Не так часто мене виганяли з квартири, і чим би не була ця істота, вона сильно відрізнялася від тих, що мені траплялися до цього. Я дістав чергову цигарку, не відриваючи погляду від залишеного відчиненим вікна квартири, після чого, вдумливо пом'явши її, сунув цигарку до рота хлопця. За мій рахунок. Не звертаючи уваги на його здивування від мого вчинку, я почав вилазити на навіс під'їзду, а після крастися по мокрому карнизу до необхідного мені вікна. Зазирнув у нього. Моєму погляду постала мирна панорама порожньої квартири, немов жодна річ не покидала свого місця в біснуватому танці кілька хвилин тому. Постукавши кісточками пальців по склу, я на кілька секунд заплющив очі. Коли очі знову розплющилися, до вікна притискалася та сама потворна істота, злісно скалячись на мене. Вона немов бажала вкусити мене, але не могла переступити поріг вікна. Чудово! Значить, покинувши поріг кімнати, вона не зможе повернутися туди. Це були хоч якісь правила, все ж краще, ніж грати наосліп. Взявшись міцніше за ручку вікна і як слід розмахнувшись, я спробував вдарити цю потворну пику. Мій кулак розсік порожнечу, а кімнату заповнив переможний сміх. Що ж, усе одно було мало шансів на успіх, але вхід в кімнату був відкритий, а більшого мені на цей момент і не було потрібно. Щойно мої ноги торкнулися підлоги кімнати, сміх обірвався.
Що тобі потрібно тут?
Як і раніше, не опускаючись до бесіди з подібними істотами, я почав оглядати кімнату в пошуках будь-яких корисних предметів. Біля крісла лежала моя торба, але в ній навряд чи було те, що могло допомогти. Навколо теж нічого не було, але поки істота вивчала мене, не розуміючи моїх вчинків, у мене були дорогоцінні хвилини, щоб визначити план дій. Оглянувши кімнату, мої очі натрапили на дивну особливість. Картини не було на підлозі, де вона мала б лежати після падіння.
Картина висіла на колишньому місці, немов її ніхто ніколи не знімав. Отже, моєю метою все-таки була саме вона. Однак минула спроба зняти картину ще не була забута, а поспішати повторювати її бажання не було. Була якась деталь, яка не давала спокою моїй свідомості. Було щось незначне, але дуже важливе. Коли в мене полетів перший предмет, яким виявився нічний світильник, мої думки почали працювати швидше, і я швидким рухом залишив кімнату, за кілька секунд опинившись в коридорі біля її порога. У кімнаті все затихло. Так ось що це за думка нещадно била мій мозок у спробах достукатися. Це диво хворої фантазії не може покинути поріг простору, в якому знаходиться ця мазня. Пробубнів я, спілкуючись саме з собою, що бувало не так часто. Він замкнений порогом кімнати. Тоді, якщо винести картину за межі будівлі... Мені стало погано від страшних перспектив такої необдуманої дії. Я, буркнувши, ударив кулаком по дверях. Моє незнання викликало сильне роздратування, але моє гнівне гарчання через мить змінилося щирим сміхом. <laughs> Як я сумував за цим. Знову і знову блукаючи нудними квартирами з одноманітними істотами, моє хобі стало досить нудною звичкою. Зараз мені нагадали, що таке шукати вихід, вивчати і аналізувати. Заплющивши очі, я згадував кожну секунду своєї дивної поточної пригоди, аналізуючи ситуацію з різних боків. Виходу не було, у межах приміщення воно всемогутнє. Винести за межі будівлі його не можна, бо воно влаштує справжній терор зі своїми чималими силами. Думки летіли з шаленою швидкістю, і рішення прийшло за якийсь десяток секунд. Я увійшов до туалету. Мені залишалося сподіватися, що там буде вірний атрибут цих санвузлів. Мої очікування виправдалися. Над самим унітазом знаходилася імпровізована комора, полички з різним хламом. Почавши колупати ці полиці, я швидко знайшов те, що мені необхідно, після чого швидко побіг до кімнати, розуміючи, що істота спостерігала за мною. Якщо вона розуміє мій план, за його виконання доведеться битися, і жертви можуть бути великі. Щойно я переступив поріг кімнати, у мене знову полетіли різноманітні предмети.
Ухиляючись від них, я добіг до картини і приготував свою таємну зброю, знайдену в коморі. Звичайна взуттєва коробка, з якої я хвилину тому витрушував непотрібне барахло.
Як там твоя мамця? Я пам'ятаю її. І як їй було страшно. Я тебе знищу, також як і ми знищили твоїх батьків.
Кімната знову наповнилася шаленим визгом. Але пари секунд мені було достатньо. Знявши картину, я перекинув її в коробку і закрив кришкою. У цю мить усе затихло. Пройшовши до крісла, я дістав із торби запасну пачку цигарок і закурив. Як часом прості рішення рятують із непростих ситуацій. Істота явно чула мої слова, але крім безсилої люті, в неї не було більше нічого. Тепер її влада обмежувалася куди меншим простором, ніж кімната молодої пари. Не докуривши, я підійшов до вікна і помахав парочці рукою, давши зрозуміти, що можна підніматися. За кілька хвилин вони стояли переді мною, як винні школярі, опустивши погляд, поки я вів роз'яснювальну бесіду. Отже так, малята, рубайте на своїх носах, мотайте на вуса. Мені все одно як, але запам'ятовуйте, щит не захищає вас самою присутністю. Він захищає тільки тоді, коли його використовують. І так само жоден оберіг не захистить вас однією лише своєю присутністю, а лише створить проблеми. Молоді люди понуро кивали в такт моїм словам. Залишалося сподіватися, що вони їх запам'ятають. А зараз про важливе. Звідки у вас ця картина? Останні слова я вимовив мимовільним гарчанням. Нам подарували, майже прошепотіла дівчина, намагаючись не дивитися на мене. Хто? Парочка переглянулася, не наважуючись дати відповідь. Слухайте, той, хто вам подарував це, не розраховував, що ви виживете. Раджу бути відвертими. Це наша сусідка. Хлопець, бачивши розгубленість своєї подруги, вирішив узяти перемовини в свої руки. Вона живе двома поверхами вище. Мила жінка завжди нам допомагала порадою, а одного разу сказала, що молодій сім'ї не можна без захисника. Веди мене до неї. Прямо зараз? Вночі? Так. Бігом!
Мій тон вивів хлопця зі стану розгубленості, і він слухняно пішов на вихід. Дівчина, не побажавши залишатися у квартирі сама, побігла за нами. Піднявшись на два поверхи вище, ми опинилися перед старими дверима. Вочевидь, що замок тримався на чесному слові, і я без зайвих сантиментів з розмаху вдарив по дверях. Замок не став чинити опір. Двері відчинилися. Те, що подарувало цю картину, знало про наслідки. Тому ввічливість із чемністю в цей момент були явно зайвими. Завмерши на порозі, я задумливо хмикнув, а молоді люди стиснули роти руками, щоб не закричати. Квартира пустувала. До того ж, судячи з усього, багато років. Величезний шар пилу, затхлий запах мотлоху і жодної живої душі протягом довгого часу. Ось і все, що ми змогли побачити за вибитими дверима. Але я, я кілька разів допомагав їй нести сумки. Вона точно тут живе. Хлопець не міг повірити в те, що побачив, і намагався виправдатися. Повертаємося. Вони слухняно повернулися зі мною у свою квартиру, а я підійшов до коробки. Що ви з нею зробите? Дівчина уважно стежила за моїми діями. Для початку замкну істоту, що тепер тут буде жити. Хлопець із дівчиною, трохи відійшовши від нервових потрясінь, уважно стежили за моїми діями, чекаючи таємних заклинань і містики. На їхнє розчарування я дістав із торби звичайний скотч і надійно перемотав коробку. Найкращий замок на всі часи. На вулиці вже світлішало, і сенсу затримуватися більше не було. Взявши коробку під пахву, я попрямував до виходу. А ця сусідка, вона не повернеться? Повернеться, обов'язково. Вона й зараз десь у межах будинку. Що ж нам робити? Нічого. Чим би воно не було, воно не переступить поріг без запрошення. Тож турбуватися нема про що. Покинувши квартиру, я сів на лавочку, тримаючи коробку перед собою. Звісно, сказане мною не було правдою. Причина для занепокоєння була досить значна. Чим би не була істота під виглядом милої сусідки, якщо вона здатна робити такі подарунки, то у всіх нас великі проблеми.
Задоволено хмикнувши, я востаннє подивився на будинок і пішов вулицею в нікуди. Де б не була ця істота, вона не дозволить мені жити. Для неї моє існування – джерело постійних проблем, і ми обидва це знали. Навіть зараз відчувалося, як вона з ненавістю спостерігає за кожним моїм кроком. І поки це відчуття зі мною, це місто може спати спокійно.